Коли сто двадцять голосів звучать в унісон, коли сто двадцять сердець б'ються як одне, коли всі вони рвуться до бою, знайте, час великої битви настав. Вісім зіркових наставників, вісім безстрашних полководців поведуть за собою свої співочі армії. Їхня головна зброя – голос. Пані та панове, леді і джентльмени, це битва хорів. Ми починаємо!
Вставай, чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, сказати, в очі сказати їм, сказати, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше ти лагай.